Добрий день, я Сафонова Єлизавета, і я їду в Антарктиду як біолог в 30-ту антарктичну експедицію. Якщо чесно, то як одеситка мені трішечки соромно, бо мене трішечки гойдає, і саме криголам – це найстрашніше для мене частина нашої подорожі до Антарктиди. Я і в очікуванні, і трішечки налякана цим. Спектр роботи біологів на станції дуже великий. Це йде від річних спостережень популяції фіто, зоо, бактеріопланктону на острові Галляндез, де розташовується наша станція, до спостережень популяцій морських ссавців, птахів. Тобто вся біологія, яку можна охопити, охоплюємо ми, біологи. На станції є три лабораторії, в яких, так як їдуть троє біологів, і у кожного біолога буде своя лабораторія відповідно до їх технічних завдань, які також будуть отримані згодом, з більш чітким описом безпосередньої роботи. Це моя не перша спроба. Я пробувала попасти в склад експедиції ще в минулому році, але от в цьому році таки в мене це вийшло. І я вважаю, що саме не треба боятися закритих дверей, бо іноді це означає, що десь інші двері будуть відкриті, ідіть зі своїми мріями, і вони будуть здійснені. Мене дуже іноді дивує таке питання, коли мене запитують, чого я хочу туди поїхати. Мене дивує, чого людина не хоче туди поїхати. Я не розумію, як можна не хотіти стати частинкою такого космічного світу. Це реально космос, але до якого ми можемо прийти. Це ближче, ніж місяць. Якщо чесно, то умови Антарктиди, вони не прям такі сурові, як всі собі представляють. Якщо хтось був в Харкові, в Харкові холодніше іноді буває. На острові, якому ми будемо, це острів Галляндез, де розташовується наша станція. Наприклад, в минулому році приблизно температура була від мінус 18 до плюс 5 градусів. Тобто це по температурі звичайні для України умови, але єдине, що там дуже великі опади. І якраз це ускладнює проживання на станції. НАНЦ забезпечує нас частиною речей. До цих речей входять декілька комплектів теплого одягу, це термобілизна, це рукавички, шапка, обов'язково окуляри з захистом від ультрафіолету. Також НАНЦ забезпечує нас Засобами гігієни, медикаментами та харчуванням. Звісно, якісь специфічні особисті речі ми беремо з собою, це і певний одяг, і якісь, ну, все, що хто хоче взяти щось своє, що йому нагадує про його родину та дім. Я точно візьму з собою свій скетчбук, бо я дуже люблю малювати, і буду замальовувати все, що там буду бачити, щоб максимально запам'ятати. Мене як біолога, як ветеринара, звісно, цікавлять і тварини, і мікроорганізми, і рослини, які там знаходяться. Взаємодія з тваринами там це не можна. От як іноді кажуть, перегортання пінгвінів, біологи і взагалі ніхто на станції не має права доторкатися до тварин. Тобто є певна дистанція, і це дуже суворо дотримується. Антарктида для мене є натхнення та постійне нагадування того, що треба йти до своєї мети, до своєї мрії, не боятися вивчати щось нове. Я дуже люблю навчатися, я дуже люблю оточувати себе цікавими людьми. І саме Національний антарктичний науковий центр та Антарктида дає мені цю можливість постійно рухатися вперед.